Перейняти досвід російських колег щодо виховання сиріт у прийомних сім'ях для Дніпропетровщини ідея нова. Аби батьки мали змогу краще розуміти чад, запросили відомого російського психолога Людмилу Петрановську. Та розказала про причину виникнення негараздів у сім'ї.
Сложность работы приемного родителя в том, что обычно ему достается ребенок, у которого когда-то здесь произошла какая-то трагедия. Да? То есть где-то этот путь был прерван, либо о нем плохо заботились, либо он потерял своего родителя.
25 батьків-вихователів з усієї області не тільки обговорювали проблеми з психологом, а й ділились один з одним власним досвідом. Кажуть, таке спілкування безцінне.
Я, например, нашла ответы на многие свои вопросы, и какие-то вещи я интуитивно чувствовала, и здесь они подтвердились.
Мы, бывает, даем много детям, но не понимаем, с какой стороны дать. Но здесь очень четко, ясно и понятно.
Після тренінгу живе обговорення. Батьки настільки захопились ідеєю модернізування взаємовідносин, що пропозиції щодо наступної зустрічі сипались наперебій.
Сегодня нам родители изъявили и предложили такое желание, чтобы мы собирали не только родителей, но и также с детьми, чтобы такие же занятия, но по детской тематике, проводились и с детками.
Працівники соціальних служб вислухали та запевнили, такі зустрічі бути, тож, можливо, уже наступного разу завітають до корисного доктора всією сім'єю. Олена Гречко, Владислав Комишин. Деталі.